В селі Погреби Драбівського району свято. У приміщенні будинку культури на зустріч із народним депутатом Богданом Губським зібралися жительки відразу кількох сіл. Жінки з'їхалися зі Шрамківки, Мойсівки, Степанівки, Свічківки, Коломиці, Остапівки, Кононівки та Митлашівки. Депутат попередньо зустрівся із громадою села та поспілкувався із сільськими головами. Кожну жінку зі святом восьмого березня Богдан Губський особисто привітав квітами, подарунком від фонду Губського та теплими словами.
Я в цей день хотів би подякувати всім жінкам за те, що вони дають життя всім людям на землі. І зрозуміло, що жінка – це центр всього, жінка – це центр України. Дай Бог жінкам всім щастя, любові та кохання.
Гостей свята розважали артисти зі столиці. Тріо «Чорнобривці» прибуло до села Погреби на запрошення депутата. Творчий колектив потішив місцеву публіку запальними українськими піснями. Вокалістам підспівував увесь зал. Цікаву програму для жінок Драбівщини підготував і ансамбль обрядової пісні із села Вишневе. Свашечки співали народних пісень та частували гостей свята традиційними українськими стравами – дерунами і варениками.
Ну, дівчата сказали, якщо Богдан Володимирович просить, значить ми їдемо. Наступає жіноче свято, то ми програму склали. Богдан Володимирович привітав всіх без різниці. Хто був у залі, він усіх привітав. Люди сприйняли його привітання дуже гарно.
Із одного свята та на інше весну цього дня зустрічали і на Золотоніщині. Весняний настрій до Золотоніського технікуму ветеринарної медицини привіз Богдан Губський. Тут нардеп зустрівся з жінками-ветеранами. На гостину до технікуму їх завітало близько двохсот. Кожну Богдан Володимирович привітав особисто. Святковий захід народний депутат провів спільно з Радою ветеранів Золотоноші. Із цією організацією пан Губський співпрацює багато років поспіль.
Для ветеранів головне спілкування. Це надзвичайно важливо. Богдан Володимирович люб'язно погодився зустрітися з нашими ветеранами. Жінки були не просто раді, вони були щасливі. Вони були щасливі від того, що про них пам'ятають, що їм приділяють увагу. І ми надзвичайно вдячні Богдану Володимировичу, що він разом з ветеранами нашого міста.
Жінки заслуговують на увагу не лише восьмого березня, а й упродовж року, вважає Богдан Володимирович. Саме тому нардеп лобіює інтереси прекрасної статі у Верховній Раді.
Взнав багато проблем нових, які, можливо, я не до кінця розумів для себе. На базі цих проблем зможу вирішення їх внести відповідні закони до Верховної Ради, зокрема захист жінок, ветеранів, захист Багатодітних сімей, соціальний захист. От, тому що допомога жінці потрібна, адже жінка тримає на собі все.
По цьому Богдан Губський відвідав село Крупське Золотоніського району та місто Канів. Поважного гостя зустрічали посмішками. Увага нардепа жінок потішила, адже щире спілкування, за словами винуватиць свята, найкращий подарунок до восьмого березня. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.